Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні у нас неділя, 5 березня. Вже ми зустріли весну і, до речі, вже відчувається більше сонечка, більше день став, вже не так пізно, тобто вже не так рано темнішає і з'являється якесь таке відчуття, що вже скоро буде тепло і вже скоро буде зовсім гарно. І <clears throat> я хочу сьогодні підвести підсумки свого в'язального тижня, що я робила впродовж тижня, показати вам, над чим саме працювала і що в мене відбувалося. Я не знімала впродовж тижня маленькі шматочки, тому що я в основному працювала з однією роботою, тому я думаю, просто вам покажу зараз усе, тому що, ну, я думаю, немає сенсу підключатися і знімати зовсім коротенькі відео, коли я можу підключитися і показати вам, що було впродовж тижня. Так, почнемо, мабуть, з готової роботи. Я вам показувала ось цю шапочку. Я її в'язала з пряжі німецької 50 грам 125 метрів, і там у складі меринос і шовк. І я от її завершила, ось так ось вона виглядає. Тут подвійний відворот такий, і можна носити отак, а можна навіть отак. Як вам більше подобається, мені подобається більше отак. Отака макушка. Ось. Тут нічого складного немає. Я набрала звичайним набором довгий хвіст, петлі. Саме взяла такий набор, тут вам погано видно, саме взяла такий набор, ось такий, тому що коли я спочатку я починала її в'язати і набирала італійським набором петель, і воно було ось так. Ось так. Тому я вирішила, все одно я її розпускала і набрала знов. І я вам показувала в минулому відео цю шапку, вона була зв'язана отут резинкою 1 на 1, і вона мені не дуже подобалась. І я, коли розпустила, я набрала резиночку 2 на 2, зробила такий фіксований відворот. От, бачите? Але коли після того, от я її зв'язала, воно дуже добре трималося. Але після того, як я її попрала, цей відворот не тримається, і шапка ось Отак може сповзати, бачите? Я зробила тут, вставила ниточку спандексу, зробила в одну, тому що воно досить непогано тримати стало. І коли одягаємо на голову, то воно все добре тримається і по голівці добре. Резинку, бачите, пряжа все ж таки тримає. Ну, може, не так, як би мені хотілося, але все одно тримає. Вона така, значить, підворот. Потім я зробила ось тут доріжки з резинки 2 на 2, а тут залишила лицьовою гладдю. Потім я просто в'язала, і коли я вирішила, що мені досить, я почала робити збавляння ось тут і ось тут. Отакі, бачите? Просто звичайні збавляння, оці петлі були зверху, і тут оця петля зверху. От. І робила доти, поки от не залишилось в мене зовсім мало петель, я їх стягнула потім на ниточку. Така вийшла макушка. Я вам потім вставлю фото і продемонструю, як ця шапка виглядає на донечці. Мені дуже сподобалося, адже це така модель. Ну, мені здається, вона і проста, і має якусь родзинку в собі. Бачите, пряжа наче і тримає форму, але вона така м'яка форма, можна якось драпірувати, тобто як хочеш, так і виглядає вона. Важить, здається, 67 грам, ну, близько 70. У мене залишився невеличкий клубочок, ну, <laughs> його навіть не хватить ні на мітинги, нікуди, може, колись кудись знадобиться. Так, а до речі, ви побачили оцю красуню в кадрі? Я її отак поставлю поближче, тому що ще квіточки не розквітли, але вже ось такі красуні, вони красиві завжди, впродовж року. Друга робота, над якою я працювала, це, мабуть, отак трошечки приберу, це джемпер для доні, який я в'яжу, і я в'язала передню частинку. Я вам вставлю зараз, я робила невеличку підзйомку і покажу, як було до того, як я його відпарила. Ось тут я відпарила, а отут от ще ні. Також резинка, яка ось так виглядає. Тут я вже ніякі експерименти не робила, от як, наприклад, на задній частині. Я вирішила, що це буде як така особливість. До речі, воно, от, коли розтягується, виглядає, мені подобається. А тут, от, бачите, я горловинку робила, і я вже по колу в'язала резинку, і вона тут вже зовсім по-іншому виглядає. Закривала я горловинку голкою.
Ось, мені сподобалось. І тут закриття по плечам методом трьох спиць. Але, бачите, тут ще нічого не відпарено, не попрано. Тобто я тільки зробила, ось я їх навіть не зшивала, ще тут багато ниточок. Я тільки зв'язала передню частинку, зшила плечові зрізи, я робила скос плеча і вив'язувала горловину. Мені здається, що горловинку можна було б і побільше, але ми приміряли, воно непогано виглядає. Візерунок, до речі, до того, як я його відпарила, він був такий об'ємний. Після відпарювання ось такий, але все одно мені подобається, як воно виглядає, досить непогано. Залишилося зв'язати рукави, і в мене залишилося 72 грами пряжі. Тобто в мене було 300 грам, це пішло на спинку і пілочку. От, я дуже сподіваюся, що мені вистачить. Так, я дуже сподіваюся, що мені вистачить на рукава. Тож буду працювати ще, <laughs> мені б хотілося його якнайшвидше закінчити, щоб його можна було вже носити. Ось, це друга робота. І ще в мене є <laughs> декілька робіт. Це ось в мене є така трикотажна пряжа, мені її подарувала Оленька з каналу В'язальні бесіди. І я захотіла спробувати зв'язати капці. Ось, з трикотажної пряжі. Я бачила багато дівчаток в'яжуть такі тапки, капці. Ось, і вже почала. Я зв'язала це по одній частині на кожну ніжку подошви. І мені ще треба ще одну таку, і потім вже верх зробити. Ось. Я їх тут трошки відпарила. Мені <laughs> здається, що вони, ну, такі не ідеальні, але я буду тренуватися і подивимось, як воно вийде. Тут ще буде обв'язка, я так розумію. От. Так що подивимося, як буде. В мене от залишилося ще, мені має вистачити. От, в'яжу я цю пряжу, я не знаю, як вона називається, скільки тут метрів. У мене крючочок 4,5. І ось такі будуть, я сподіваюсь, капці. І ще одна робота, яку я розпочала і над якою, вибачте, ще одна робота, яку я розпочала і над якою працюю, це шкарпетки. Ну, не могла я ж без них.
Так, значить, ось такі в мене є шкарпетки. Мені дуже подобається. Це пряжа на резинку Alize, ну, Comfort Socks. Колір я можу вам сказати. Alize Superwash, колір 152. Це в мене такий залишок невеличкий. А оцю пряжу я купляла в Оксани. Її називається канал Оксана Knitting and Life. Ось, вона влітку робила розпродаж своїх якихось залишків, і я в неї купила. То я не знаю, як називається саме ця пряжа, але мені дуже подобається. Я, мабуть, напишу Оксані і спитаю в неї, тому що, ну, подивіться, яка гарна і красива виходить. Дуже-дуже подобається. І тут я хочу спробувати п'яточку новеньку зв'язати. Ось. Отакі в мене процеси було на цьому тижні. Одна є готова робота, я задоволена, тому що, ну, коли є готові роботи, то завжди таке піднесення. І светрик дуже, ну не светрик, джемперок дуже непогано продвинувся, то я буду працювати далі над ними, тому що я хочу і собі розпочати вже весняний процес. Я його хочу ще з минулого літа, тому дуже-дуже сподіваюся, що все вийде і я встигну його зв'язати, бо там такий складний, я би сказала, процес для мене, то буду працювати. Ось такі процесики. Бажаю вам усього найкращого, нехай у вас усе буде добре. І ми з вами зустрінемось в наступних відео. Бувайте!